Вітаю! Сьогодні покажу, як приготувати в домашніх умовах липовий мед. Це дуже просто і нереально смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось наламала я гілочок липи. І тепер потрібно сам цвіт відірвати. І перекидаю до миски. Ось така кількість у мене вийшла липового цвіту. Відміряла таких от рівно п'ять жменьок. Тепер їх потрібно гарненько промити. Промила. Тепер відміряю літровою банкою одну літру окропу. І цим окропом заливаю цвіт липи. Потрібно так, щоб покрило повністю квіточки водичка. Накриваю добре рушником і настоюю сорок вісім годин в сухому, захищеному від світла місці. Кілька разів на день перемішувати потрібно. Ось минуло в мене сорок вісім годин, два дні. Час від часу я помішувала це все. І погляньте, як змінився колір водички. Став такий жовтенький, пахне так. Тепер потрібно це все процідити. Беру миску, ще беру марлю, ситечко і все проціжую. Водичка навіть стала такою, такою густенькою. І також сам цвіт відтискаю. Він уже не потрібен. Забираю марлю. Переливаю до миски, в якій буду варити. Знизу ще трішки осаду, його не буду додавати. Сюди ж додаю один кілограм цукру. Перемішую. І з цим всім переходжу до плити. Час від часу помішую і довожу до кипіння, так щоб цукор розчинився.
Ось майбутній мед закипів, роблю менший вогонь, забираю пінку, яка утворилася. І на середньому вогні кип'ячу ще п'ять хвилин. Нестерилізований мед можна зберігати в холодильнику, а стерилізований у підвалі, в прохолодному місці. Банки я буду стерилізувати, тримаючи над парою. Одним словом, кому як зручно, стерилізуємо баночки. Одну баночку залишу, буду тримати в холодильнику, не стерилізувати її. І наливаю баночки. Накриваю металевою кришкою і закачую, і закручую ключем. Перевертаю вверх дном. І так роблю із усім медом. Ось закрила я мед. Така кількість в мене вийшла. Накриваю рушником, залишаю до повного охолодження і переношу в прохолодне місце. Але одну баночку залишаю в холодильнику, так як я її не стерилізувала. А це залишилося трішки посмакувати. Зараз він трішки рідкуватий, але коли охолоне, він стане густішим. Повірте, це дуже смачно. Квітковий смак, присмак такий. Дуже корисний і смачний вийшов мед. Особливо допомагає при кашлю. Смачного!